На ремонті сьогодні що? Правильно, акумуляторна батарея від робот-пилососа Samsung. Має вона назву PB14435A, зібрана на чотирьох елементах формату 18650 і номінальної напруги 14,4 вольта, ємністю 3400 мАч, майже 49 Вт годин. Що з цією батареєю? Клієнт вже її перепакував, прислав мені її перепакованою на розблокування і на перепрошивку елементів, так як після перепаковки вона на чіпові, зараз покажу і розкажу на якому, вона заблокована. Я вже її розібрав, тому що, ну, по-любому потрібно розбирати. І зараз показую, що тут у нас. Клієнт перепакував її на елементи Samsung 35E, тобто ємність була 3400 мАч, тепер буде 3500 мАч. Ну, так він спаяв, як зумів. Я думаю, все окей. Трішки сюди ізоляторів добавлю, щоб нічого тут термоусадку оцю не продавило і нічого не замкнуло. Показую, на якому вона чіпові. Так, це ключ. І чіп у нас який? Бачимо, да? BQ4050. Оригінальний чіп, проблем з ним не буде. Зараз підключаю акумулятор до прогера, роблю коротку діагностику і показую вам, що там з нею. Бачите, батарею я підключив. На прогері бачимо нулі. У вікні програми дані відображаються. Дивимось ближче. Що бачимо? У нас вона має назву Texas Instruments 1, Serial Number 1, чомусь так. Чіп наш BQ4050, що ми наглядно на нього дивились. Акумулятор 2020 року. Пройшов 143 цикли, залишкова ємність 3000 майже 100 мАч, проект на 3250, хоча на стікері етикетки вказано 3400. І напруга по секціям. Нагадую, що елементи комірки це клієнтські 3,7, 3,8, 3,8 і 3,8. Присутній розбаланс. Зараз розкажу, що йому я буду робити, щоб прибрати його, тому що це вже невеликий, але розбаланс. Для того, щоб вирівняти розбаланс на комірках, я підпаяюсь до нього за допомогою такого роз'єма проводів конденсаторний балансир. От 4S якраз під цей акумулятор. Підпаююсь, залишаю його на деякий час, а можливо навіть зразу розблокую. От, підпаяюсь, поставлю на заряд, щоб балансування проходило набагато швидше. Він, здається, чи 3, чи 5 амперний, я вже не пам'ятаю, який я замовляв. Дуже корисна і потрібна річ в таких випадках, коли клієнти, наприклад, самі перепаковують на свої елементи, але не перевіряють на них номінальні напруги, ну, взагалі напругу. Вона повинна в акумуляторах для коректної і адекватної роботи бути максимально одинакова. Ну, і ще такі параметри, як ємність і внутрішній опір. Але це вже я провірю, коли розблокую, перепрошию цей акумулятор, цей чіп, і тоді вам все покажу. Зараз підпаююсь, вирівнюю розбаланс, прошиваю і показую готовий результат. Якось так виглядає весь процес. От, на прогері вже бачимо, що напруга є, 1,6 А в акумулятор заходить, і вікно СБС наступні дані. Бачимо, що заряд батарея приймає, вже 16 вольт на ній, майже 1,6 ампера приймає. От, балансир свою роботу виконує, от, уже розбалансу практично немає. Ще він трішки постоїть. От, що далі? Нову ємність я прописав 3500, так як елементи Samsung 35 є. Ну, один цикл по стандарту. Все. Все готово. Сьогоднішня дата. Зараз ще її повністю дозаряджу. Ще побуде вона з годинку-півтори на балансирі. Потім отпаюю, збираю в корпус, склею і відправляю клієнту. Так що можемо займатися не тільки батареями ноутбуків, а й робот-пилісосів, медичне обладнання і інша техніка, яка на чіпах, які ми можемо прошити, зробити. Так що кому потрібно, звертайтесь.